Десь на момент дві тисячі дев'ятнадцятого року ми були, мабуть, на позиції там третій, десь, десь так. На першій був Uber, на другому Bolt, мені здається, десь ось так воно було. Починається пандемія, конкуренти, ну, не в обіду Uber, ну, команда, команда Bolt, вона набагато професійніше працювала саме в, в Україні, ну, це сто відсотків.
Болтовіше. В Україні в пандемію чи в Україні взагалі?
В пандемію, і взагалі, і в пандемію, так.
А що вони зробили?
Вони тут, вони, вони хоч тут були, вони зацікавленіші були.
Вони просто набагато швидше, ми реагували дуже швидко, але Bolt реагував там через місяць, але реагував і робив, да? Він там, ну, відповідав нам дуже сильно, так? І е, розумів, що а, ну раз вони продовжують реінвестувати, і вони ж бачать одразу свої провали, а ми бачимо, що ми там зростаємо, так?
Ви робили тоді, я пам'ятаю, акцію для лікарів, вивозили.
Окрім соціальної відповідальності, основне, що ми вирішили, що ми заливаємо далі ринок промокодами, там, дисконтами. Ось це основне. Розумієш, що ми не, ну, типу, ми розуміли, що ми, можливо, заливаємо з точки зору, щоб у всіх була можливість їздити з дисконтами.
Що значить заливаємо ринок?
Що неможливо там, що зараз пандемія, ми розуміли, що пандемія – це може бути знак того, що люди не хочуть пересуватися навпаки у громадському транспорті, так давайте надамо багато знижок, щоб люди пересідали разових, там, іноді трьохразових, що там тобі одразу три знижки, да, там, щоб ти їх використав на протязі тижня, когось там на протязі двох тижнів.
Да. Разових.
Ти там можеш ранжувати як хочеш, так?
А ви їх давали певним цільовим сегментам, яких ви розуміли. Це не наш клієнт.
Ми давали і певним вже з наших клієнтів, і багато давали наружу новим клієнтам. Новим клієнтам.
За то, щоб вони до нас приходили.
В який момент ви зрозуміли, що фух, ми вирвались вперед? Це пандемія чи пізніше?
Ну ось якраз ось вона, знаєш, закінчувалась пандемія. Ну пандемія, так. Пандемія, і якраз до повномасштабного, пам'ятаєш, вже була така лайтова. Ну вона продовжувалась, так, але вже трошки вона...
Да. Да.
двадцять перший летіло, і не тільки в нас.
І...
Воно ж, ну, типу, для
Да-да-да, влетіло всюди, да.
Да, летіла економіка і так далі.
економіка вся.
І взагалі в двадцять другому році десь у січні я їхав, пам'ятаю, ще подзвонив, мені здається, Дімі, і кажу: Діма, ти знаєш, я от прям відчуваю, що ось зараз ми можемо робити експансію, і ми почнемо прямо ось, типу, ось я відчував, ось, ну, взагалі ось в ті країни, які ми...
Експансію куди? В інші країни.
Да, да, ми тоді в Молдову тільки зайшли, але хотіли ж, вже були плани. Я просто, знаєш, внутрішньо відчував, що ми до цього готові, ми повинні це робити. А до цього я ніколи не відчував.
Потенція така.
Да. А тут я прям відчув, що ось він момент, що всі такі там збалансовані, така крута команда, що ми вже можемо.
Mm.